Мої вітання. Перший національний підбиває інформаційний підсумок дня. З вами Світлана Леонтьєва. Дивіться у випуску. Протистояння триває. У гарячих сутичках під Слов'янськом сепаратисти прикриваються живим щитом. Є жертви. Бранці духу на Донеччині сепаратисти полюють на тих, хто підтримує єдність України. Донбас – це Україна. Народне опитування показало, що переважна більшість жителів Донеччини і Луганщини за єдність. Перспектива підпілля. Нова кримська влада збирається заборонити роботу Меджлісу. Бій під Слов'янськом не обійшовся без жертв. Четверо українських військових і один міліціонер загинули, 30 поранено. Про втрати терористів достеменно невідомо. Самі вони повідомляють про 10 загиблих і два десятки поранених. Місцеві кажуть, що бойовики масово обстрілюють і підпалюють житлові будинки і прикриваються мирним населенням як живим щитом. Деталі від моїх колег.
Жорстокий бій на околиці Слов'янська впродовж дня то вщухав, то поновлювався з новою силою. Бійці антитерористичної операції взяли місто у щільне кільце і викрили велику засідку терористів, які намагалися прорватися з оточеного Слов'янська. Ось як коментують сепаратисти одному з російських телеканалів зустріч з українськими спецназівцями.
Попали в кольцо, зажали нас спереди, слева и с правого фланга пошли. Когда начали отступление, к нам зашли со спины, прорвались с боем. Пошло второе кольцо. Через второе кольцо прошло еще меньше человек.
Добре озброєні диверсанти стріляли зі зброї великого калібру, застосовували міномети і іншу важку техніку. Бойовики валили дерева та блокували рух українським військовим, заявляють у наших силових відомствах.
Взято до реалізації інформацію про виявлення гнізда снайперів у населених пунктах Горлівка, Семенівка та Слов'янськ, а також вогневі засідки навколо готельного комплексу «Царицино», санаторія «Шахтобудівник» і міської лікарні в місті Слов'янську. Є також інформація про прибуття близько 150 козаків із Криму до Слов'янська на допомогу сепаратистам.
На місці бою чимала кількість нової російської зброї. Таку видають спецназу Російської Федерації. Після зачистки підрахували втрати. Поранено щонайменше 15 терористів. Скільки загиблих – невідомо. З нашої сторони загинуло четверо військових і близько 30 постраждали. Також під час евакуації поранених з району антитерористичної операції сепаратисти обстріляли мікроавтобус. Один із бійців спецзагону міліції дістав смертельне поранення.
Автобус с ранеными сразу нужно предложить будет. Мы имеем дело с очень хорошо организованным, подготовленным противником. Люди хорошо обучены по внешним признакам. Они далеко не Славянской национальности, я бы сказал, в том числе. Вот.
Говорите прямо, присутствуют чеченцы.
Терористи провокують силовиків застосовувати більш потужну зброю, аби були жертви серед мирних людей. У МВС підтверджують, нападники прикриваються населенням як живим щитом. Місцеві жителі повідомляють, що їх обстрілюють і підпалюють житлові будинки. Є жертви. У той же час силовики антитерористичної операції не штурмують бойовиків у житлових кварталах.
Украинские военные не могут стрелять по мирному населению. Вот это ограничение, которым активно пользуется враг. Враг за них прячется и стреляет оттуда. Все, вот главный тезис вам. Мы не можем просто взять и вырубить эту посадку вокруг шальным вертолетным или пулеметным огнем, потому что там стоят мирные дома. А из вот этих домов, что стоят напротив, стреляли сегодня ночью еще.
Армійська авіація знешкодила товарний поїзд. Його терористи у Слов'янську намагалися переобладнати під бронепоїзд. Міноборони також доповідає про ще один підбитий Мі-24. Це третій військовий вертоліт, який збили сепаратисти. Цього разу пілоти не постраждали. А от збитого 2 травня українського льотчика Євгена Краснокутського звільнили з полону. Нині офіцер у військово-медичному клінічному центрі Північного регіону. У цьому ж госпіталі тіла п'яти його бойових товаришів. Наталя Бордійчук, Перший національний.
На Донеччині терористи відкрили справжнє полювання на тих, хто публічно висловлював підтримку єдності і цілісності України. Про це в коментарі «Підсумкам дня» повідомив керівник незалежної профспілки гірників Михайло Волинець. За його інформацією, у бойовиків є перелік тих, хто брав участь у Київському майдані, приходив на ток-шоу і говорив, що шахтарі не підтримують сепаратизм. Саме так до рук терористів потрапили заручники у місті Новогродівка.
У Донецьку звільнили шістьох заручників, яких взяли напередодні у Новогродівці. Про це розповів лідер незалежної профспілки гірників Михайло Волинець. Вранці йому переповіли подробиці. Кажуть, троє нападників були у формі російської армії без упізнавальних знаків. Двоє явно чеченського походження, один у спецодязі українського підрозділу «Грифон». Раніше заручники висловлювали відкриту підтримку єдності країни. Їх за це катували.
Костя Мусейко зараз знаходиться в Донецькій лікарні в травматології. Його досить сильно катували. Саша Гуров, шахтар, якого ідентифікували як людину, що знаходилась на Майдані взимку, теж досить сильно катували. Сашу Вовка ми зараз забираємо в Київ на лікування. А його катували за те, що він місяць назад приїхав в Київ і приймав участь у ток-шоу ТРК «Україна» як головний герой, який розповів про життя буття шахтарів, про їхню позицію, про те, що шахтарі не підтримують сепаратистів.
Состояние паршивое, честно говоря. Глаза еле дивляться, черные фонари огромные под глазами. Я 50 лет прожил на свете белом, меня никто так не метелил. Ногами били. Они нас положили и по лицу, по ребрам били. Они претензии предъявляют, что мы за самостийную Украину, а их надо поддерживать, надо этих артистов.
За словами Олександра Вовка, біля ОДА розлючений натовп хотів чинити над ними самосуд.
За даними Волинця, у заручниках в обладміністрації залишається ще молодий хлопець з Києва. Імені його він не знає. Залякування шахтарів стало новою тактикою у діях терористів, пояснили на брифінгу СБУ у Києві.
Проросійські активісти проводять залякування працівників вуглевидобувних підприємств, що начебто нібито правий сектор планує закидати гранатами шахти. Ну, тобто вони лякають, що шахтарі будуть підірвані, лякають їх якимись там пронаціональними силами. Через це вони підбурюють розпочати шахтарів страйки.
Михайло Волинець наголосив, загрозу для шахт наразі становлять терористи. Два підприємства під контролем озброєних бойовиків. Це Артемівськвугілля та шахта Новогродівська. Якщо терористи втрутяться у виробничий процес, можлива техногенна катастрофа.
Шахта – це не макаронна фабрика. Якщо не дотримуватись пилегазового режиму, то можуть загинути всі, хто там знаходиться. І сепаратисти про це знають. Їм сьогодні любим шляхом треба зупинити підприємства, вивести людей на вулицю.
За словами Волинця, ціль загарбників – залякати і шахтарів та їхні родини, а на підприємствах – встановити підконтрольне їм керівництво. Під дулами автоматів попереднє начальство змушують писати заяви на звільнення. Любов Марченко, Валерія Богренцова, Олеся Варламова, Перший національний.
Донбас – це Україна, відповіли люди під час народного референдуму, який 4 травня провели у Донецькій і Луганській області. Організатори створили понад 100 мобільних груп, котрі опитували місцеве населення за винятком населених пунктів, де триває антитерористична операція. На кожну область надрукували по 100 тисяч бюлетенів. Понад 70% опитаних луганчан та майже 73% донечан висловилися за територіальну цілісність України. Друге питання стосувалося розширення повноважень місцевих громад. Самостійний бюджет та культурну політику підтримали близько 88% луганчан і 85% донеччан. Головна мета акції – показати справжній настрій у регіонах. Її провели за тиждень до референдуму, запланованого сепаратистами.
Этот референдум 11 мая будет проведен по крымскому сценарию с автоматами и уже заранее обозначенными результатами как явки, так и голосов, которые поддержат, якобы поддержат конечные результаты.
Вся идея о федерализации, идея о создании каких-то территориальных республик – это надуманная тема, это то, что активно финансируется со стороны, с третьей стороны, да, эта тема, и организовывается извне.
А тим часом представники самопроголошеної Донецької республіки прискорюють підготовку до референдуму, повідомляє сайт обласної держадміністрації. Майже в усіх містах сепаратисти провели зустрічі з місцевими органами влади, узгодили організаційні питання. Як зазначають в Донецькій ОДА, федералісти чинять тиск на керівників міст і районів, погрожують їм та їхнім сім'ям. Як відомо, на референдумі планують винести лише одне питання – чи підтримуєте ви акт про державну самостійність Донецької Народної Республіки? І у Верховній Раді зареєстрували законопроект про проведення всеукраїнського консультативного опитування 25 травня. Воно може стати альтернативою референдуму. У ЦВК раніше заявляли, що підготуватися до такого опитування за 20 днів неможливо, і радили призначити його на 15 червня. Завтра Верховна Рада працюватиме у закритому режимі. Депутати обговорюватимуть ситуацію на сході країни і заслухають звіт силовиків, журналістів до зали не запрошують, втім до кулуарів пустять. Спікер звернувся до усіх народних депутатів з вимогою в обов'язковому порядку бути присутніми на завтрашньому пленарному засіданні. Антитерористична операція йде повільно, щоб уникнути втрат серед мирного населення. Знешкоджують лише озброєних диверсантів. Про деталі операції виконувач обов'язків президента України Олександр Турчинов розповів телефоном канцлеру Німеччини Ангелі Меркель. Він сказав, що влада готова вислухати пропозиції людей на сході країни, але не тих, хто говорить мовою зброї. Турчинов також повідомив, наступна мета – провести чесні і прозорі вибори 25 травня, а регіонам планують надати більше повноважень через зміни до Конституції. У відповідь Ангела Меркель запевнила, що повністю підтримує Україну і готова допомагати. Наркотики та вибухівка. Диверсанти шукають нові шляхи для того, аби захопити український схід. Правоохоронці на кордонах все частіше вилучають наркотичні речовини, матеріали для саморобних бомб та зброю. Які злочини проти України готують бойовики, досліджували мої колеги.
1,5 кіло урану, які можуть із легкістю здійняти у повітря невелике місто. Такий контейнер мандрував до України із Придністров'я. Його у Чернівецькій області перехопила українська контррозвідка.
Служба безпеки затримала 9 осіб, громадяни України переважно, серед яких був громадянин Російської Федерації. СБУ не виключає, що метою затриманої злочинної групи було створення так званої брудної бомби та її використання під час масових акцій у південно-східних регіонах України.
На іншому боці країни прикордонники затримують шалену кількість наркотичних речовин, які останнім часом прямо-таки сипляться на східні кордони. Так, кажуть в адміністрації президента, намагаються потопити Україну у наркотиках.
Ожидается просто резкий всплеск наркотрафика.
Через границу в Луганской и Донецкой области с тем, чтобы в первую очередь эти регионы и вся страна просто захлебнулась в этих наркотиках.
У прикордонслужбі зазначають, цими днями збільшилася і кількість провокацій та погроз на їхню адресу. Зранку невідомі роззброїли прикордонників на Донеччині. Патрульні конвоювали затриманого диверсанта. Бойовики зі зброєю напали на них і відбили свого поплічника.
Командири підрозділів постійно отримують загрози від сепаратистів щодо застосування сили як до безпосередньо військовослужбовців, так і до прикордонних підрозділів в цілому. Сепаратисти вимагають, щоб прикордонники склали зброю, одягнули георгіївські стрічки, перейшли на сторону сепаратистів.
Тим часом підозрілих осіб зняли з потяга Сімферополь-Одеса у Херсоні. Напередодні міліції стало відомо, що у поїзді їдуть радикально налаштовані молодики. Прикордонники разом із правоохоронцями та із місцевою самообороною перевірили усі вагони і зняли з потяга майже чотири десятки проросійських бойовиків.
З потяга Сімферополь-Одеса було знято 36 осіб і депортовано назад в Крим. Згідно оперативних даних, проросійські громадяни їхали до Одеси для вчинення провокації.
У Криму активно готують загони диверсантів. МВС має інформацію, що за вказівкою самопроголошеної влади півострова вантажок банди «Башмаки» Микола Чередник шукає охочих взяти участь у терористичних операціях на Сході. Їх озброюють автоматами Калашникова, кулеметами та переносними зенітно-ракетними комплексами. Таких груп сформували уже дві, по 400 бойовиків у кожній. Їх готують до виїзду на материк. Євгенія Токар, Перший національний.
У в'їзді в Україну відмовлено. Державна прикордонна служба вводить нову позначку для іноземців та осіб без громадянства. На думку прикордонників, такі новації посилять національну безпеку та не допустять в країну радикально налаштованих осіб. Позначку будуть ставити у документах за обґрунтованим рішенням на законних підставах. І це ще не все важливе, про що ми збираємося вам розповісти. Дивіться у другій частині програми. Нешляхетний вчинок. Одесити продали сепаратистам базу даних людей, які виступали за єдність України. Женева 2. Щоб знайти порозуміння в Україні, Німеччина ініціює проведення нової зустрічі на найвищому рівні. Посилену охорону в'їзд у Київ контролюють 9 блокпостів і барикади на вулицях. Меджліс кримських татар може піти у підпілля. Такого не виключає Мустафа Джемілєв. За його словами, нова кримська влада налаштована заборонити діяльність органу влади корінного народу Криму і арештувати його лідерів. Цього року татари відзначають 70 років депортації з Криму. Траурні мітинги будуть проводитися під українськими прапорами, тому готуються до можливих провокацій. Сам Джемілєв планує знову спробувати потрапити на півострів 16 травня. Кілька днів тому його не пустили на рідну землю через заборону Кремля.
Крымские татары – это основной очаг сопротивления оккупационному режиму. Что касается законов Российской Федерации насчет этих сборов. Эти законы еще более жесткие, они существовали при советской власти. Но это не останавливало крымских татар, они проводили свои демонстрации. Потом, правда, были аресты, суды, лагеря. Видимо, мы возвращаемся к советскому периоду.
В Одесі силовики не допустили штурму облдержадміністрації. У Фейсбук керівник інформаційного опору Дмитро Тимчук повідомив, що проросійські сепаратисти запланували напад на 15-ту годину. В екстреному порядку з ОДА вивели персонал, припинили заняття та евакуювали дітей з дитсадків і шкіл у кілометровій зоні від ОДА. Підрозділи антитерору та Національна гвардія зайняли будівлю облдержадміністрації і приготувалися до відбиття атаки.
Напередодні під час штурму Головного управління внутрішніх справ одеська міліція саботувала свої обов'язки. В мережі з'явилося відео, як проросійські сепаратисти, увірвавшись на територію управління внутрішніх справ, не отримали жодного спротиву з боку правоохоронців. Деякі з них навіть покидали щити та втекли з території частини. Також в інтернеті оприлюднили відео, як під час пожежі 2 травня в будинку профспілок одесити, учасники маршу за єдину Україну, рятують проросійських активістів з палаючої будівлі. Користувачі соціальних мереж вже дали назву цим кадрам: «Українці один одного в біді не кидають». Не всі одесити виявилися шляхетними. Сепаратистам продали базу даних людей, які виступали за єдність України. Через це місто опинилося на порозі терору. Про це заявив голова обласної організації Комітету виборців України Анатолій Бойко. Бази даних людей, які зверталися до лікарень, проросійським бойовикам продали міліціонери або лікарі. Тепер у соцмережах прихильники агресора закликають мститися за тих, хто згорів в будинку профспілок, і вказують конкретні адреси і прізвища. В лікарнях залишаються 78 людей, постраждалих під час масових заворушень минулої п'ятниці. Про це повідомляють в Одеській міськраді. Загалом, за їхніми даними, до медзакладів, починаючи з п'ятниці, звернулося 229 осіб, 87 з них госпіталізували. За офіційними даними, під час сутичок в Одесі загинули 46 людей. У міськраді відзначили, що по допомогу у похованні звернулося вже 25 сімей. Ганна Шульгіна, Перший національний.
Росія готує звернення до ООН та Ради Європи з пропозицією перенести президентські вибори в Україні на невизначений термін. Про це заявив перший заступник секретаря Громадської палати Федерації Владислав Гриб. Там переконані, українські державні органи не можуть гарантувати громадянам безпеку, тому вибори приречені на фальсифікацію і спровокують ескалацію конфлікту, впевнений російський чиновник.
Натомість у вітчизняному міністерстві закордонних справ заявляють, що будь-які ініціативи про перенесення дати президентських виборів спрямовані на дестабілізацію ситуації в Україні. За словами речника МЗС Євгена Перебийноса, незважаючи на всі спроби Росії, серед них і дестабілізацію на сході і півдні, вибори відбудуться у визначений термін. Україна робить все для того, щоб вони пройшли вільно, прозоро, демократично, за максимально можливою участю міжнародних спостерігачів. Станом на 5 травня ЦВК зареєстрував 543 спостерігачі від міжнародних організацій і окремих держав.
Незважаючи на усі спроби Росії та організованих і контрольованих нею злочинних груп, що діють в Україні терористичними методами, незважаючи на всі ці спроби зірвати президентські вибори в Україні, українська влада рішуче налаштована провести їх у визначений термін 25 травня.
Через загострення ситуації на сході та півдні України Німеччина ініціює міжнародну конференцію «Женева-2». Берлін вже провів відповідні консультації з лідерами ЄС, США, Росії і України. Переговори мають відбутися до президентських виборів 25 травня. Подробиці у міжнародному огляді.
Європа знову намагається посадити за стіл переговорів сторони конфлікту і змусити до діалогу. Німеччина під час багатосторонніх переговорів хоче покласти край протистоянню і врегулювати його винятково політичними способами. Подальше зволікання є безвідповідальним, оскільки це призведе до нових жертв, наголошують у Берліні. Ідею Женеви-2 підтримали і в Парижі. Про це заявив офіційний представник МЗС Франції. Попередні женевські домовленості були зірвані Росією. Про це офіційно заявили Україна, США та Європейський Союз. Росія не лише не відвела численні війська від кордону з Україною, а навпаки підтримує безлади на сході та на півдні. Президент Франції Франсуа Оланд закликає російську сторону повернутися до діалогу. Завадити проведенню демократичних виборів 25 травня в Україні не повинно нічого, переконані у Парижі. Оланд закликав світову спільноту схилити Путіна до діалогу та деескалації ситуації. Адже це, на його думку, єдиний можливий шлях вирішення конфлікту. Генсек Альянсу Андерс Фог Расмуссен визнав поведінку Росії стосовно України агресією і визнав, Альянс змушений буде оборонятися від ворога у разі його наступу. НАТО посилить свою колективну безпеку, водночас збільшить видатки країн-членів на оборону. Тим часом в Естонії розпочалися найбільше за історію країни навчання за участю НАТО. Військові, зокрема, відпрацьовують можливий напад з боку Росії. У тренуваннях беруть участь понад 6 тисяч військових з Франції, Великої Британії, Німеччини та Польщі. Навчання триватимуть до 23 травня. Відпрацьовують атаки з повітря, води та суходолу. Спеціальна команда кіберзахисту, яка приїхала з Франції, перевіряє свої можливості протидії нападам через інтернет та засоби комунікації. Північноатлантичний альянс посилив свою присутність на прохання країн-членів зі Східної Європи. Михайло Прудник, Перший національний.
Навколо Києва 9 блокпостів. Їх виставили на основних в'їздах для захисту столиці від диверсантів. Крім того, звели і інші перешкоди на вулицях, якими можна пробратися до міста. Цілодобово там чергують представники ДАІ, міліції та громадські активісти. У київській міліції повідомили, охорону посилили через інформацію про можливі провокації. Ретельно перевіряють авто з російськими номерами і ті, що їдуть з інших регіонів України. За тиждень такої роботи вже запобігли спробі ввезення травматичної зброї.
Вони функціонують для недопущення проїзду в місто Київ осіб, які можуть в подальшому вчиняти порушення громадського порядку, провокації. З метою недопущення провозу в столицю зброї, вибухонебезпечних предметів, речовин, а також провокаційної атрибутики та провокаційних друкованих видань. Вилучено декілька травматичних пристроїв, дозволи на яких, термін дії дозволів на яких закінчився.
Через загрозливу ситуацію на Донеччині залізничники були змушені скасувати низку маршрутів. Від сьогодні перекрили рух на дільниці Лозова, Слов'янськ, Дружківка та Форпост на Красний Лиман у бік Харкова. Тому 14 пар пасажирських потягів змінили маршрути, а два потяги далекого прямування та 29 електричок скасували. На залізниці радять звертатися за уточненнями до кас і довідкової служби вокзалів.
Пассажиры, которые приняли решение о сдаче проездных документов, можно обратиться в кассу вокзалов, и им будет возвращено на 100% от проездного документа.
С Донецка, да, я просто не дождался поезда вчера. Ждали до 10 часов вечера. Поезд, насколько мне сказали, прибыл в пол одиннадцатого. Должен был прийти в 7.
На День перемоги ветерани зможуть телефонувати безкоштовно. 8 і 9 травня Укртелеком надає учасникам Великої Вітчизняної війни 10 безоплатних хвилин зі стаціонарних телефонів. Крім того, поспілкуватися з однополчанами та бойовими друзями безоплатно можна і у відділеннях Укрпошти. Для цього потрібно показати відповідне свідоцтво та ідентифікаційний код. На дзвінки з мобільних телефонів акція не поширюється. Пішла з життя зірка радянського кіно Тетяна Самойлова. Світове визнання і золоту гілку Каннського кінофестивалю вона отримала за роль у стрічці «Летять журавлі». Глядачі пам'ятають також її неперевершену Анну Кареніну. Акторка померла у неділю, у день свого 80-річчя. Незадовго до ювілею її госпіталізували з високим тиском. Лікарі таки не змогли її врятувати. Творча кар'єра Тетяни Самойлової була яскравою, особисте життя сповнене трагічних подій і самотності. Її ранній шлюб з Лановим розпався, а єдиний син від іншого шлюбу не дуже підтримував контакти з матір'ю, особливо після переїзду до США.
Тепло і любов компенсували вдячні глядачі, які захоплювалися її грою на сценах театрів Маяковського та Вахтангова, а також образами, створеними в 25 фільмах. Портрет радянської кінокрасуні свого часу писав сам Пабло Пікассо, а в Парижі на її честь відкрили алею троянд. На цьому в мене все. Про перші новини вівторка у полудень розповість Іван Костроба, а ми зустрінемося увечері. Бувайте!